Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні були доповіді військових про фронт про курську операцію. Наші хлопці тримають позиції і завдяки цьому зберігаються позиції нашої держави. Сьогодні багато роботи було із новими замовленнями для нашої армії. Це наше внутрішнє виробництво. Ми пропрацьовуємо нові контракти і політичний момент, багато зустрічей. Нарад сьогодні командування армії, розвідка, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки. Генерал Келох вже в Києві. Він вже зустрічався з главкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спеціальних служб. Також з керівником мого офісу на завтра запланована наша зустріч з генералом Келгом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і, взагалі, робота з Америкою була конструктивною разом з Америкою і Європою. Мир може бути надійніше, і це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни, війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рюте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом, вдячний за поради, підтримку. І, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Лінці Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую усім в Америці за двопартійну підтримку, домовились працювати разом і надалі. Сьогодні ж я говорив з президентом Макроном. Еммануель поінформував мене про його нові контакти, нові домовленості з партнерами. Дуже важливо підготувати надійні гарантії безпеки. Це спільна робота партнерів, і ми дуже цінуємо активність кожного лідера. І ще зараз досі тривають. Ремонтні роботи в Одесі після російського удару, досі без електрики більше 80 тисяч людей, і стільки ж без тепла. Ми робимо все, щоб відновити нормальність, і це буде. Я вдячний усім, хто працює заради наших людей, нашої країни, і це важливо. І саме на це я завжди розраховую. І ми стоїмо.